Сьогодні День рятувальника. Пирятинський підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій відзначив своє професійне свято в повній бойовій готовності.
Запобігти, врятувати, вберегти. Це гасло стало сенсом життя чергових підрозділів та всіх працівників Пирятинського сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій. Завдячуючи сумлінній службі рятувальників, збережено людське життя та майно громадян. З нагоди професійного свята привітав особовий склад та ветеранів служби начальник Пирятинського підрозділу ДСНС Юрій Клименко.
Це свято мужніх і сильних духом людей, які за покликанням обрали своїм фахом захист населення території від проявів природної стихій та техногенних катастроф. У цей святковий день бажаю вам та вашим сім'ям міцного здоров'я, щастя, витримки, життєвої енергії, щедрої долі, мирного неба, нових сил і натхнення у щоденній праці задля боротьби з надзвичайних ситуацій.
На урочистому зібранні підвели підсумки роботи рятувальників. Відзначено оперативне і дієве реагування на всі надзвичайні ситуації, в ліквідації та локалізації яких брали участь пирятинські рятувальники. З професійним святом особовий склад вітали і ветерани служби. Вони бажали берегти і примножувати кращі традиції та надбання рятувальників. А від громади щира вдячність за сумлінну службу та побажання здоров'я і добробуту.